Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався третього серпня дві тисячі двадцять першого року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Бельгійська команда Генк у себе вдома. Команда приймає Шахтар Донецьк Роберто Де Дзербі два один. Рахунок на користь української команди. І сьогодні, друзі, хочу цей неймовірний матч пригадати. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ван ден Бром, головний тренер Генка, чотири один два один два. Стартова розстановка у бельгійської команди. Ван де Ворд у воротах, Садик Лукумі пара центральних захисників, Артеага Мехія по флангах, Хейден центральний опорний півзахисник, Грошовський, Дейшим'є центральні півзахисники, Бонгонда центральний атакувальний півзахисник, ну тобто ось такий ромб був у Генка в центрі поля, Іто Онуачі у нападі. Це стартова розстановка Генка. чотири один чотири один стартова розстановка донецького Шахтаря, Роберт Де Дзербі, головний тренер команди, Анатолій Трубін на воротах, Марлон Вітао, пара центральних захисників, Додо Колі Матвієнко по флангах, Маркос Антоніо центральний опорний півзахисник, Тете Майкон центральні атакувальні півзахисники, Педріньо Монор Соломон по флангах та Лассіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, в принципі, друзі, дуже здорово і справді українська команда цей матч розпочинає. Пригадується непоганий, непоганий дальній удар Тете повз ворота. Пробив Тете. Намагалися донеччани забити гол, Шахтар, в принципі, володів ініціативою, більше команди м'ячем володіла, більше атакувала, пригадується, ще непогано ударила на Патріка, непогано пройшла також Шахтаря по правому флангу, Додо виконує простріл, м'яч доходить до Педріні, Педріні відкидає під удар Алану Патріку, Алан Патрік б'є. Якщо не помиляюся, то саме Алан Патрік пробивав, але на місці був воротар Генка. Ось. Тиснули донеччани, але забивають саме бельгійці. Вдається виграти підбирання. Мехі, якщо не помиляюся, виконує подачу. Онуачу б'є головою і м'яч у сітці. тридцять дев'ята хвилина. Генк рахунок у матчі відкриває. Іто, друзі, перепрошую, Іто якраз то виконує подачу до штрафного майданчика. Геніальна подача від Іто. І Онуачу б'є головою і забиває гол. На цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. Донеччани непогано виглядали, але забиваються бельгійці. Тарас Степаненко, Денцінья, Марлос, Алан Патрік та Ісмаїлі вийдуть у Шахтаря на другий тайм. Ейтинг, Десерс, Торцвейд, Торцвейд. Да, якраз то вийдуть у Генка на тайм номер два.
Ну, якщо, друзі, казати про другий тайм, то донеччани додають, додаються активності, додають швидкостях. І справді Генку було важко на початку другого тайму, Шахтар дуже здорово виглядав. Хоча в Генку, в принципі, також не непогані, та контратаки проходили, де і справді. А Шахтар більше був на м'ячі, і пригадується момент, коли там Додо відкидає м'яч під удар Педріньо, але той пробиває повз ворота. Ні, навіть не на Педріньо, а на Майкона. Віддавав передачу якраз то футболіст донецької команди. Якраз то віддавав передачу Додо на Майкона. Той пробив повз ворота. У Генка був супершанс на п'ятдесят четвертій якраз то хвилині матчу. Все розпочалося з скидання з аута, дуже здорово розіграна комбінація, подача з лівого флангу, скидка, ну а б'є з розворота Трубін! Анатолій Трубін показує себе в усій красі та витягує удар Нуача з розворота. Шахтар Донецьк відповідає своєю атакою, по лівому флангу дуже здорово. Дуже здорово і справді, якщо не помиляюся, Коля Матвієнко. Дуже здорово, капітан Донецького Шахтаря, який був з капітанською пов'язкою, підключається по лівому флангу Коля Матвієнко. Коля виконує простріл, небезпечний момент, удар, добивання! І не забиває гол, не забиває гол Т Т. Матвієнко дуже здорово Коля прострілює, Лусіна Тораре намагався пробити, м'яч в кінці кінців доходить до Т Т, той б'є, але не забиває Т Т. Але донеччани тиснули, в кінці кінців пенальті на шістдесят першій хвилині вдається заробити Педріньо. Педріньо заробив право на пенальті. Пішов в обіграш, свалив проти нього футболіста Генка. Пенальті абсолютно справді чистий. Пенальті абсолютно чистий. І справді порушував правила футболіст Генка. Т Т підходить до одинадцятиметрової позначки. Т Т розбігається. Удар! Гол! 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 Т Т забиває гол. Т Т забиває гол. Вгадав напрямок польоту м'яча воротар Генка, навіть відбив його удар, і м'яч там ще від стійки в ворот злетів. Ну, пощастило Шахтарю, але Т Т реалізував пенальті. один один! Шахтар Донецьк в грі. Потім у Генка пара непоганих було атаку, і то був непоганий удар, коли Анатолій Трубін рятував донеччан. І справді, е, десь так на хвилині так сімдесят восьмій цей момент був. Тут Генк по рахунку один один поостріше був. Але ось на вісімдесят перша хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить донеччани свою позиційну атаку. Проводять донеччани. Дуже довго ця атака розглядається через контроль. Марлос, Марлос отримав м'яч на правому фланзі. Марлос! Геніальна передача! Що це за геніальний пас на Ісмаїлі? Простріл, Патрік, Алан Патрік забиває гол. два один, Шахтар Донецьк забиває гол. Але яка ж геніальна передача від Марлоса! Марлос одним там пасом, я не знаю, там розрізав, там, я не знаю, весь там захист Генка. Справді, це був просто геніальний пас від Марлоса, просто одним пасом розрізає весь захист Генка, і я би виділяв би ще Ісмаїлі, який підключився до цієї атаки, але пас Марлоса був просто геніальний. Ну, Ісмаїлі віддає в дотик, а Алан Патрік у порожні ворота заносить м'яч в сітку воріт з близької відстані, в кінці кінців Шахтар перемагає Генк з рахунком два один, вольова перемога на характері. Справді, ви знаєте, на характері. Донеччани виграли тоді у бельгійців. Якщо такий, знаєте, глобальний підсумок того матчу підвести, то, в принципі, вважаю, що Шахтар Донецьк по ділу переміг. Справді, команда Роберто Де Дзербі дуже сильно виглядала. Шахтар мав перевагу за контролем м'яча. Більше Шахтар був на м'ячі, п'ятдесят сім на сорок три. Це володіння м'ячем. десять п'ять удари по воротах перевага Шахтаря Донецька. Ну, за ударами в площину, до речі, три два перевага у Генка. За кутовими п'ять два перевага у Шахтаря. Ну, ще раз, друзі, кажу, якщо підвести такий глобальний підсумок даного матчу, то я вважаю, що Шахтар Донецьк абсолютно по ділу перемагає. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча, який відбувався третього серпня дві тисячі двадцять першого року між Генком та Шахтарем? Що думаєте ви, ви можете, друзі, написати свою думку у коментарях. Переглядали ми цей матч, який відбувався третього серпня дві тисячі двадцять першого року. Третій кваліфікаційний раунд, Генк, Шахтар, Донецьк, два один. Рахунок на користь української команди. Побажаємо, друзі, Генку всього самого-самого найкращого, Шахтарю побажаємо всього самого-самого найкращого. Ну і звичайно, що, друзі, вам я також бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, бажаю вам добра, усім до нових зустрічей.